Це просто шокуюча знахідка. Співробітники Київводоканалу приїхали на виклик через затоплення підвалів двох будинків і, шукаючи причину, відкривши перший ліпший каналізаційний люк, просто вжахнулися. Зверху лежала людська нога. Комунальники одразу викликають поліцейських. За півгодини тут чи не увесь особовий склад районного управління, прочісують кожен клаптик. І ось у сусідньому каналізаційному колодязі знаходять інші частини тіла.
Нашли э, там тело какого-то мужчины, сначала ногу вроде бы как, а потом уже все остальное, там что-то с канализацией. И, видимо, из-за забило там что-то, я не знаю, таким образом. Таким образом обнаружили тело.
Навколо десятки будинків, недалеко школа. Тут щодня сновигають сотні перехожих, але ніхто з місцевих й подумати не міг, що поруч з ними лежать людські рештки.
Если бы не затопило, может быть, и никогда и не узнали, что там человек похоронен.
Власники собак розповідають, що ще тиждень тому їхні улюбленці почали дуже дивно себе поводити. Вони частенько підбігали до металевих люків, які накривають колодязі, і гавкали.
Вона там от щось шукала. Тут кожен вечір багато дуже людей гуляє. Я ж дивлюся, а я в мене щінок, і я дивлюся, щоб, ну, не відкриті люки були.
Копи одразу виключають смерть унаслідок нещасного випадку. Хтось свідомо заховав тіло подалі від людських очей. Закинули, в принципі.
Що, що, ну не залізеш, він не закрився.
По обуві молодий хлопець, а що там?
Так люк закритий був. Безпритульні туди б не лізли, це ж не чистота.
Ось ці страшні знахідки комунальників. Нижня частина людського тіла, дві ноги і таз. Живої тканини не залишилося. Кістки належать чоловікові, а на його правій нозі навіть вціліло взуття.
По оцінкам експертів, до півроку. Це по першопочатковому, ну, тут же в канализации, вы же сами понимаете, температура воды и бактерии и все остальное, там же совсем все по-другому.
Угу. Каналізаційні колодязі відгалужуються з міського колектора, тому не виключено, що тіло могло припливти сюди з будь-якого іншого району міста.
Виявлені фрагменти тіла людини були направлені на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Розпочаті заходи для встановлення саме особи, рештки якої виявили.
На тепер інформації про загиблого у поліції небагато. Невідома також і причина його смерті. Поруч із кістками знайшли мобільний телефон. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Навмисне вбивство». Не виключено, що знайдений чоловік – це хтось із безвісти зниклих у столиці, якого розшукують впродовж останнього року.